Понад вісімдесят мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету обласні депутати розподілили на соціальні виплати, на надання передбачених законодавством пільг, житлових субсидій, освітньої та медичної сфери. Незважаючи на те, що постійні комісії ще не були обрані, депутати все ж проголосували за зміни до бюджету, щоб не затримувати виплати цим категоріям громадян. Відтак, понад двадцять два мільйони розподілили на освітню галузь, більше десяти мільйонів на медичну. Крім того, сорок мільйонів виділили на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам, тимчасової державної допомоги дітям та допомоги по догляду за інвалідами першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Також надали кошти на пільги на житлові субсидії та послуги зв'язку.
Субвенції на надання пільг з послуг зв'язку в сумі один і сім десятих мільйона гривень. Також надана субвенція на надання пільг на житлові субсидії в сумі шість і сім десятих мільйона гривень. Також спрямовується додатково майже мільйон гривень на обласну програму підтримки малозабезпечених громадян нашої області, зокрема для виплати допомог сім'ям загиблих учасників антитерористичної операції, а також дітям загиблих учасників і на проведення новорічних ранків для даних діток.
За рахунок економії коштів з оплати комунальних послуг обласні депутати збільшили виділення грошей на продукти харчування для спецшкіл-інтернатів в сумі чотириста дев'яносто тисяч гривень та для спортивного та військово-обласних ліцеїв-інтернатів на суму двісті тисяч гривень. Крім того, виділили бюджет для соціально незахищених верств населення. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.